І минулого тижня в Данії та інших країнах відзначали Хеллоуін. На цю тему почали говорити українці, разом зібравшись. Я, стоявши поруч, уважно вслухався в їхні думки. Хтось сказав, що це свято нечистої сили, а хтось навпаки, невже ти в це віриш? І так далі. Ми, християни, знаємо з Святого Письма, що Господь Бог перед сотворенням людини сотворив світ ангелів з розумом та свобідною волею. Але частина із них згорділи. Вони хотіли стати так, як Бог, тому протиставилися своєму Творцеві. За цей вчинок Господь відкинув від себе оцих впадших ангелів назавжди. З того часу впадші духи з заздрості, що людина може бути в Божій присутності, шкодять їй, намагаються спокусити до зла. Ми оцих падших ангелів називаємо по-різному. Демони, біси, чорти, кажемо конкретне ім'я сатана, Люцифер. В своїй уяві, можливо, маємо різні картинки, але ми пам'ятаємо, що це є світ духів. Це є ангели, які відкинуті Богом. Сьогодні ми чуємо євангельську історію про чоловіка, який був опанований злими духами. Він піддався на їхній вплив і таким чином втратив контроль над собою. Він не міг собою володіти. Це є, напевне, ще одним свідченням того, що може статися з людиною, якщо вона недбало ставиться до Божого закону. Своєю недбалістю чи байдужістю ми наражаємо себе на небезпеку і терпіння не тільки у вічності, як це ми чули в притчі, притчі про багача і Лазаря з минулої неділі, але також, стаючи невільником гріха, зазнаємо різного терпіння вже тут на землі. Євангелист Лука описує, в Євангелії ми чуємо, що він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах.
Також чуємо, що цей чоловік, який виходив на зустріч Ісусові, має бісів віддавна. Недаремно на це звертає увагу євангелист Лука, тому що він був лікарем за професією. Будь-яку хворобу є важко вилікувати, яка триває довго. А тим більше, коли йде мова про тривалу духовну неміч. Зовнішній вигляд чоловіка, про якого говоримо, показує те, що він не соромився своєї наготи. У даному випадку ми бачимо, що цю безсоромність, чи ця безсоромність, вона була керованою. Можливо, його поведінка психіатрами розцінювалася би як якась психічна недуга. Але психічно хворим ми не можемо назвати цього чоловіка. Тому що після вигнання бісів він одягнений, в здоровому умі сів біля Ісуса і слухав Його навчання. Аналізуємо далі. Побачивши Ісуса, біси просять передчасно їх не мучити. Господь, бачачи таку поведінку чоловіка, запитує: «Як тобі на ім'я?» Але чоловік не відповідає. Його голосом говорять біси: Легіон. Впевненість демонської сили походила від їхньої кількості. Легіон – це одиниця римського війська, яка вміщає в собі від чотирьох до шести тисяч воїнів. Саме така кількість бісів знайшла притулок в тілі цього чоловіка. Їхня сила та енергія спрямована на виконання однієї мети – занепастити людську душу, звести її з дороги правди і життя. Ми повинні розуміти, що кожного разу, коли ми відступаємо від Бога, то губимо себе, губимо свої, свою особистість як людини, сотвореної Богом. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Чому біси просять Ісуса, щоб він не відправляв їх в безодню?
Не маючи власного тіла, а перебуваючи в тілі людському, демони спонукають людину чинити гріх і з цього отримують велике задоволення. У безодні вони не можуть того зробити, тому просять, щоб Ісус дозволив їм увійти хоча б в стадо свиней. Господь, виганяючи нечистих духів із тіла чоловіка, не відмовляє їм. Дуже цікава тут деталь. Господь не відмовляє демонам. Чому? Тому що має зробити ще один урок для місцевих мешканців. Мешканці Герасину злегковажили законом Мойсея. В одному із його правил була заборона розводити свиней та споживати їхнє м'ясо. Герасинці надали перевагу тілесному задоволенню, порушуючи цей закон. За дозволом Христа цілий легіон бісів впаковується в стадо свиней. Свиней хоч було багато, читаємо дві тисячі, та не змогли спокійно тварини цього перенести. Вони кидаються з кручі у воду. Чому Господь допустив таке? Щоб навчити євреїв зберігати свої звичаї і закони. А тепер подумаймо, якщо злі духи поставилися так до свиней, то з людьми, напевне, поступили б так само. Але згідно Божого об'явлення, ми знаємо, що Бог не дозволяє так поступати із людьми. Він стримує їх. Бо в іншому випадку, як говорять святі отці, злі духи могли б в одну мить знищити весь людський рід. У сьогоднішньому Євангелії нам потрібно звернути увагу на дві речі. Перше – поведінка біснуватого, а друге – поведінка герасинців. Тут можемо знайти дуже важливу науку для свого духовного життя. Подія біля Герасину показує два стани душі, два способи ставлення людини до Божої ласки та милосердя. Відкритої на Божу ласку, яку представляє біснуватий чоловік, і черствої на різні прояви Божого милосердя, як це ми бачимо в поведінці герасинців. Почувши про матеріальні збитки, вони і слухати не хотіли Ісуса, того, який оздоровив їхнього мешканця.
Мешканці Герасиму не хотіли більше втрачати, тому вони просять, щоб він відійшов із їхнього краю. Щось подібне є, коли людська душа не бажає, щоб Христос входив в її життя, тому що потрібно буде відмовитися від багатьох речей, звичок, вигод, які людина практикує в щоденному житті. Хоча герасимці відкинули Христа, Христос не відкидає їх. Не маючи можливості проповідувати самому, Ісус посилає щойно оздоровленого чоловіка, щоб той проповідував замість нього. Після вигнання бісів цей чоловік уже нічим не відрізнявся від інших мешканців тієї округи. Тому люди, які почали спілкуватися із ним, зрозуміли свою помилку. І коли Христос, читаємо в Євангелії в іншому місці, приходить до цього, до цієї округи вдруге, то вони не те, що йдуть, а біжать назустріч Христові. Сьогоднішня євангельська історія є образом подвійної поведінки людей у життєвих труднощах або і в загальному, в кожній конкретній ситуації. Сьогодні ми, християни, можемо запитати для себе, що для мене є важливіше – спасіння своєї душі та життя із Богом, чи певні нечесні матеріальні вигоди, грішні задоволення, які позбавляють мене Божої ласки та благодаті. Запитаймо себе сьогодні, як ми живемо – з Богом чи без Бога? Хто ми є насправді, вказує наша совість. І ви, напевне, мене запитаєте, а до чого тут Хеллоуін, який був згаданий на самому початку? Та ні до чого. Ми просто маємо дати собі відповідь, хто ми є в кожній конкретній ситуації. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь.